Ми з Закарпаття, нас затопило.
Повернення додому, схоже, відкладається. Каталонська Барселона ніяк не може отримати дозволу на проведення домашніх поєдинків на легендарній арені Камп Ноу, яка після остаточного завершення реконструкційних робіт має помістити у собі сто п'ять тисяч вболівальників. Амбітні плани керівництва Кулес зіграти матч четвертого туру проти Валенсії чотирнадцятого вересня саме на Камп Ноу, а не на орендованому у муніципальної влади Барселони Монжуїку. Щоправда, реалізувати мрію буде відверто непросто. У клубі визнають, на південній трибуні та в зоні воріт досі є нерівності, що відтерміновують отримання сертифікату про завершення робіт. Підсилити розчарування вболівальників синьогранатових вирішили і будівельники, які займаються оновленням стадіону. Зодчі запостили відео, на якому помітно, що Камп Ноу із розгромним рахунком програє дуель зливі. Дощ залив не лише газон, вода вийшла за межі трибун і затопило інші приміщення із відкритим доступом. Також на відео помітно, що протікає і дах арени. Фанати Барси іронізують і пов'язують дирявість Камп Ноу із трансфером Маркуса Решфорда. Мовляв, англієць, орендований в ем ю, привіз із собою до сонячної Каталонії прокляття. Свого часу домашня арена дияволів Олд Траффорд мала аналогічні проблеми із протіканням даху. Усвідомлюючи усі труднощі із перевідкриттям Камп Ноу, Жоан Лапорта вдався до активації плану Б. Домовився із міською владою про оренду Монжуїка до літа дві тисячі двадцять шостого, аж до можливих матчів плей-офф Ліги чемпіонів. До слова, жеребкування групового етапу найпрестижнішого Єврокубка повинне відбутися двадцять восьмого серпня. І саме до цієї дати Барса повинна повідомити УЄФА, на якому зі стадіонів вона проведе щонайменше чотири домашні матчі.